Шановні громадяни, шановні колеги, фракція "УДАР" Віталія Кличка хоче звернути вашу увагу на дещо. Не за те гинули люди на Майдані, щоб одних при владі змінити на інших і не змінити принципи роботи в країні. Ми не будемо приймати участь у голосуваннях за документи, які завчасно не розміщені на сайті Верховної Ради України, з якими завчасно не змогли ознайомитись громадяни України. Ті проекти, по яких немає висновків науково-експертного управління, юридичного управління, ті документи, які завчасно не надані громадськості, не надані народним депутатам України. Ми не будемо діяти по цьому зараз принципу, тому що час доцільності вже пройшов. Ми повинні звернути увагу на інші речі. Питання, ще хочу привернути вашу увагу до наступного. Місцеве самоврядування. Влада на місцях повинна бути в руках громади. Тому ми повинні якомога швидше призначити вибори в органи місцевого самоврядування в тих містах, селищах, селах, в яких до сьогоднішнього дня вибори не призначені. Ці вибори повинні бути призначені також на 25 травня. Питання наступне. Питання особистого голосування. Ми сьогодні будемо голосувати знаменне рішення по виконанню рішення Європейського суду з прав людини по суддю Волкову. Тяжка була робота. Виключно персональне голосування. Колеги, я ще раз звертаю вашу увагу, щоб не трапилось так, як було з Харківськими угодами, які зараз надають можливість сіяти сепаратизм в Криму. Ми не будемо вести жодних кулуарних переговорів по формуванню коаліції. Громада повинна знати все. Також принагідно хочу звернути вашу увагу, що такі особи, як Пантелеймонов на першому УТ-каналі, повинен не ганьбити журналістику, а подати у відставку, тому що цей канал спотворює дійсність і сіє у громаді зневіру, а цього не потрібно робити, потрібно гуртувати всіх. Вся Україна єдина. Звертаю вашу увагу, робота правоохоронних органів, від судів і прокуратури. Я особисто приймав участь у процедурі звільнення адвоката Смолія із Лук'янівського СІЗО. Да, це було довго, да, сидів я в СІЗО з першої години до сьомої вечора, але ми витримали всю юридичну процедуру. Було подання прокурора, була відеоконференція, яка довго не могла налагодитись декілька часів, знайшли кримінальну справу, Прокурор вніс подання, відбувся процес, законним способом Смолій вийшов на волю. Я прошу звернути увагу на це. Адміністрації колоній, адміністрація установи не чинила жодних перешкод. У всіх тонких питаннях ми повинні приймати юридично грамотні рішення. Ми не можемо звільняти Лутковського процедурою втрати чинності цього акту. Ця особа повинна понести відповідальність, вона повинна бути звільнена за порушення присяги, стаття 9 закону. Шановна громада, шановні колеги, я ще раз хочу вам нагадати, що люди гинули не за те, щоб одних змінити іншими. Люди гинули за правду, за совість. Дякую за увагу. Слава Україні!